Вітаю, стрільці! Це ваш таропрогноз на тиждень з 26 травня по 1 червня. І так, стрільці, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу. Нагадую, розклад у нас загальний, не особистий. І так, стрільці, ваш тиждень з 26-го, королева пентаклів, до когось прийдуть фінанси. Або, можливо, хтось щось зробить, якусь важливу для себе покупку. Так, стрільці, понеділок. Колісниця. Понеділок в нас є рух, є поїздок, можливо, багато, є динаміка. Тобто колісниця нам буде говорити про те, що ми не сидимо на місці. Можливо, навіть буде несподівана для вас поїздка, тобто ви нікуди не збиралися, а тут раз і потрібно кудись їхати, вирішувати якісь питання. Карта може нам показати на автомобіль. Хтось може купувати, хтось може продавати. Взагалі колісниця – це в нас енергія, це в нас динаміка, це те, що нами рухає. Якщо ми і не рухаємося у фізичному взагалі плані, це рух наш емоційний, тобто ми налаштовані діяти. Ми налаштовані брати своє життя от в руки і керувати ним так, як потрібно. Вівторок. Карта місяця. А вівторок у нас з'являються якісь страхи, можливо. Потрібно воно нам, не потрібно. Ми не бачимо чіткої картини до кінця. Вівторок у нас працює добра інтуїція, тому прислухайтесь до неї, вона вам буде підказувати ваш шлях, тому що по місяцю у нас не видно, куди йти. У нас з'являється якась боязнь, якісь перепони, ми не бачимо картини до кінця, можливо, якась є брехня, можливо, якісь ситуації, які нас лякають. Тому вівторок прислухайтесь до своєї інтуїції, і вона вам чітко підкаже, що робити. Середа. В середу туз жезлів буде говорити все ж таки про дію, тобто ви загораєтеся якимось потенціалом. Туз жезлів ваша карта, це буде говорити про те, що ви будете в своїй енергетиці, в ній вам буде комфортно, і знову ж це буде говорити нам про те, що ви хочете діяти. Після страхів, після сумнівів, ви все ж таки можете взяти цей шанс в свої руки і використати його наповну. Чи це робота, чи це стосунки, тому що туз жезлів нам також буде говорити про те, що ви загораєтесь якоюсь людиною, ви хочете строїти стосунки, ви бачите там свою половину, і це буде говорити про те, що ви от можете взяти цей шанс. Четвер.
Колесо фортуни. Колесо фортуни нам знов же може говорити про дорогу, про те, що ми рухаємося, про те, що ми не сидимо на місці, але більш за все колесо фортуни нам буде говорити про циклічність подій. Щось в нашому житті повторяється. Повторяється для того, щоб ми побачили, що повтор ситуації впливає на нас негативно чи позитивно. Ну, чаще всього колесо фортуни показує якісь наші негативні дії. Тобто нам посилають тих самих людей, нам посилають ті самі події, якщо ми не засвоїмо якийсь урок. Тому звертайте на це увагу, проробляйте ці уроки. Колесо фортуни нам може показати і фортуну. Для когось фортуна посміхнеться, тобто життя знизу перевернеться наверх на 360 градусів. П'ятниця. Карта мага. І в п'ятницю ви вирішуєте братися за якусь справу. Да? Маг може все. Він володіє чотирма стихіями, йому нічого не страшно. Він береться за будь-яку справу і він впевнений, що він доведе її до кінця. Але по магу маг має для цього працювати. Тобто, якщо ви взялися, но не <laughs> довели до кінця, ви нічого не отримаєте. Маг отримує винагороду лише якщо доводить його до кінця. І у вас є оцей потенціал, ви знаєте, як його зробити. Тому, якщо в п'ятницю є у вас якісь починання, беріться, і у вас все вийде. Субота. Трійка кубків. Приємна карта, да, от тут люди насолоджуються, радіють, що вилупилося пташеня. Да? Тобто ви радієте якимось успіхам, яких ви досягли. Ви на роботі закрили якийсь проект і ви святкуєте оце. У вас є якісь от родини, да? Родився у вас хтось, і ви також святкуєте. Це вже родинне свято. Ви зустрілися з друзями і також святкуєте. Тобто трійка кубків нам буде говорити про те, що в суботу приємно проводиться час, приємно з людьми, у вас є спільні інтереси, у вас є спільні розмови, ви дуже гарно проводите час і насолоджуєтесь оцим всім. Неділя. Десятка пентаклів. Дуже хороша карта. Фінанси, сім'я, родина. Да? Хтось таки дійсно десь в родині буде щось святкувати, відмічати. Десятка пентаклів вона буде говорити як і про родину, так і про фінанси. Якщо до вас прийдуть фінанси, це фінанси родині, тобто від батьків, від чоловіка, від дружини, від брата, від сестри, від бабусі, від дідуся, тобто фінанси, які от крутяться в нашій родині. Якщо ми говоримо Про родину. Це день, коли от приємні емоції, ви їдете в гості, знову ж відмічаєте якесь родинне свято. Десятка пентаклів дуже така приємна карта, легко проживається, тому що вона йде от на таких приземлених енергіях, матеріальних, спокійних. Карта, на яка, от, знаєте, можна покластися на от людей. Да? Тобто, якщо ви будете просити якоїсь фінансової допомоги, вас таки підтримують і вам допоможуть. І дайте мені пораду для стрільців на тиждень. Сім кубків. Карта нам буде говорити про те, що якщо ви на цьому тижні стаєте перед якимось вибором, вам потрібно зробити вибір, не літайте десь в хмарах, тому що ви не бачите чіткої картини. Вам все буде здаватися дуже гарним і дуже от таким, яке ви хочете собі, наприклад, придбати. Тому дивіться на речі тверезо, вивчайте дуже інформацію, вивчайте, що вам пропонують, і знову ж таки не літайте десь. Не фантазуйте, а просто дивіться тверезо на всі речі. І так, стрільці, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!